В Україну може повернутися техогляд для легкових автомобілів. Згідно з рекомендаціями Європейського Союзу, вони повинні проходити ТО через 4 роки після купівлі і далі що 2 роки. Аналогічний досвід наша країна вже мала, і тоді він був базою для небувалих корупційних схем. Чи не повториться історія? Про нові правила нового техогляду розповість Максим Хотіленко.
Техогляд не буде для приватних власників обов'язковим.
Саме після цих слів у всіх автовласників відпустило серце. Але тішитися довелося недовго. Не минуло 5 років, як нові народні обранці підготували геть інший законопроект. Якщо в вашому автомобілі розбита ходова, є витік технічних рідин, виконані грубі кузовні роботи, розмір гуми та дисків не відповідає заводським стандартам, тоновані вікна. І це ще далеко не всі недоліки, через які ваш автомобіль техогляд не пройде. Маєте додатково встановлений ксенон, бампер і спойлер незаводської конструкції, металеві пороги, глушник прямого типу, вирізаний каталітичний нейтралізатор, змінений кліренс, тоді забудьте про талон. Їздите на заводських дисках – техогляд провалено. Та що казати, навіть тріщина на лобовому склі може стати приводом для виполювання вашого автомобіля з доріг загального користування.
65% иномарок не пройдет техосмотр, маршрутки то вообще сразу же. Ну, то есть будут снова покупать за деньги.
Мотоциклістам і власникам легкового транспорту проходити ТО доведеться що 2 роки. Вантажівкам і сільськогосподарській техніці раз на 12 місяців. Проводитимуть техогляд у пунктах технічного контролю, а перевірятимуть автомобілістів на дорозі поліцейські. Немає талона – штраф 340 гривень. Якщо ж вас зупинять вдруге, отримуєте 10 діб арешту.
Ми зробимо все для того, щоб забезпечити стратегічний розвиток нашої держави.
Почати свою роботу ця система може вже цього року. Спочатку будуть перевіряти вантажівки, через рік увесь громадський транспорт. І вже наприкінці 2019-го візьмуться за легковики. Тож усі автовласники мають кілька років, щоб підготуватися до вирішального огляду.